Сьогодні в випуску «Час пік». Віддали останню шану. В Ужгороді попрощалися з загиблим захисником Юрієм Сакуличем. Плазма для порятунку життя. У Мукачеві більше 8 місяців здійснюють плазмаферез.
Мені подобається, я почула, що можна рятувати цим людей. Ну, не знаю, що ще. Донорство – це круто.
Актуальні ціни та попит. Збір та продаж дяфини на Закарпатті у розпалі.
Всі мікроелементи, які необхідні для організму, особливо в зимовий час.
Добровільно став на захист України та віддав за неї найцінніше – своє життя. В Ужгороді сьогодні попрощалися з полеглим захисником України Юрієм Сакуличем. Чин прощання та поховання відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати свою останню шану та провести героя у останню путь зібралися рідні, близькі, ужгородці та побратими.
Убієнного воїна Юрія за відпущення їм провин усяких вільних і невільних.
Юрій Сакулич навчався у Великоберезнянській школі-інтернаті. Після закінчення навчання працював будівельником. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виявив мужність та патріотизм і вступив до лав Збройних сил України, де віддано та жертовно стояв на захисті країни.
Як Ісус Христос не за що, а за людей віддав своє життя, так і воїн Юрій за своїх рідних, за своїх близьких він взяв своє життя, саме цінне, що має людина, життя, і поклав на плаху нашої держави.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Стрільця-санітара 2-го штурмового відділення, 3-го штурмового взводу, 3-ї штурмової роти, 1-го штурмового батальйону військової частини 4010 солдата Юрія Валерійовича Сакулич. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба Слави, де Юрія Сакулича з усіма почестями поховали поруч з іншими загиблими воїнами. Захисник України, виявивши мужність та стійкість, залишався вірним військовій присязі до останнього. Вічна і світла пам'ять герою.
Ключові виклики та перспективи розвитку управління колективними центрами для ВПО обговорили сьогодні на семінарі в Ужгороді. У заході, який за сприяння обласної військової адміністрації організувала Міжнародна організація з міграції, взяв участь заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. За його словами, важливо знати і відповідно реагувати на актуальні питання та потреби жителів тимчасових центрів, зокрема й вразливих категорій. Окрема увага залученню внутрішньо переміщених осіб до системи управління ними, а також зворотній підтримці громад, які приймають людей. Заступник голови ОВА поділився з учасниками семінару успішним досвідом Закарпаття в цих напрямках, зауваживши, що таких результатів вдалося досягти завдяки ефективній роботі з донорами, громадами та бізнесом. Біля кордону зі Словаччиною затримали нелегала із російським паспортом. Прикордонники Чопського загону затримали громадянина Російської Федерації, який прямував від прикордонного села Сіль у бік Словаччини. Порушник мав паспорт країни-агресорки. Він запевняв правоохоронців, що прибув у прикордоння з метою відпочинку та туризму. Однак з'ясувалося, що іноземець незаконно потрапив на територію нашої країни ще задовго до повномасштабного вторгнення росіян. Та й біля українсько-словацького кордону він опинився не випадково, а з метою подальшого нелегального попрямування до однієї з країн Північної Європи. З метою встановлення усіх обставин правопорушення затриманого доставили у пункт тимчасового тримання. Справу передадуть до суду. На Закарпатті одесит намагався незаконно перетнути кордон. Громадянина України, який намагався за підробленими документами потрапити до Угорщини, виявили прикордонники Мукачівського загону. Під час оформлення осіб, які прямували за кордон через пункт пропуску Вилок, інспектор прикордонного контролю виявив у наданих 39-річним мешканцем Одеси довідці ВЛК та тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного ряд ознак, що вказували на їх підробку. Про виявлення ознак кримінального правопорушення повідомлено співробітників Нацполіції.
Здай свою кров, збережи життя іншому. В Мукачеві вже більше 8 місяців функціонує відділення Центру служби крові, де відбирають плазму для порятунку життя. Плазмаферез – один з варіантів донорства компонентів крові. У центрі відбирають і заготовляють плазму крові для подальшого її використання у фармації.
Це відділення переміщено із Харкова, так як на початку воєнних дій постало питання, що де на Західну Україну буде локалізовано відділення. Прийняли рішення, що відділення перевести в Мукачево. Відповідно, із обладнанням До Мукачева прибула і група працівників у кількості 10 чоловік, які відкрили відділення і розпочали роботу.
Донація плазми значно відрізняється від донації інших компонентів крові. Процедура вважається цілком безпечною і триває близько 40 хвилин. Та на відміну від звичайної здачі крові немає побічних ефектів. Стати донором може будь-яка здорова людина віком від 18 до 60 років. І, що важливо, вагою тіла не менше 50 кілограм. Прийшовши в центр здачі крові, відбувається реєстрація пацієнта та експрес-тести.
На перший раз, коли донор приходить до нашого центру, він сідає і заповняє ось таку анкету. На перший раз нам потрібен паспорт, ідентифікаційний код обов'язково. Він заповняє анкету, потім сідає до мене, ми з ним спілкуємося, я вношу його, реєструю всі його дані, потім ми робимо загальний аналіз крові, і якщо в перший раз він прийшов, то ще робиться група крові і резус-фактор. Загальний аналіз крові він робиться на спеціальному аналізаторі Sysmex SP300, дуже точний, дуже швидко проходить аналіз, і тому ця процедура займає десь до хвилини, хвилини-дві.
Після реєстрації кожен донор проходить огляд терапевта, де лікар перевіряє загальний стан, результати аналізів і визначає оптимальну дозу донації. Під час самої процедури із забраної крові відокремлюється лише частина плазми, а еритроцити та тромбоцити повертаються в організм разом з фізрозчином.
Реєстратор формує кошик, віддає нам, ми підходимо до донора, перевіряємо також особисті дані, повторно на кожному етапі це перевіряється. Ми заправляємо апарат, усе у нас стерильне, запаковане та одноразове. Далі ми обробку робимо ліктьового згину та венопункцію. Після все, підключаємо апарат, він вже йде на забор.
Одна донація плазми – врятовані кілька життів, адже з неї роблять ліки, штучних аналогів яким не існує. Зараз до центру служби крові щодня приходить близько 20 донорів. Вони кажуть, прийшовши один раз, стають вже постійними гостями, адже розуміють, вони роблять шляхетну справу.
Я не перший раз вже здаю кров, вже буквально, можливо, п'ятий місяць. Мені подобається, мені подружка порекомендувала. Ну, мені подобається, я почула, що можна рятувати цим людей. Ну, не знаю, що ще. Донорство – це круто. Можливо, комусь важко або погано буває, але мені, слава Богу, ще ні разу нормально.
Просто я дізнався, що не перший раз, що це виробляються ліки необхідні, тільки з плазми крові можуть лікувати. І це деяким людям дуже потрібно.
Не перший раз, може шостий, сьомий або восьмий, <laughs> не пам'ятаю. Я з задоволенням здаю, знаю, що я допомагаю іншим.
Все, кожні там 2 тижні приходжу, здаю. Боятися не треба. Треба думати про те, що щоб самим себе налаштувати, да, щоб на позитив, да, що ти можеш допомогти іншому, і все. Все буде добре.
Частина зібраної плазми спрямовується також за запитами на потреби Збройних сил України. Тож донори теж тримають свій власний фронт, і кожен наближає нашу країну до перемоги.
Коли б не рятувальники, то тихе полювання для мукачівця в лісовому масиві поблизу села Нижній Коропець могло мати непередбачувані наслідки. Він пішов по гриби, де йому стало зле. До того ж грибник ще й перестав орієнтуватися на місцевості. Зрозумівши, що сам не впорається, чоловік зателефонував на лінію 101. На допомогу на автомобілі поспішили гірські пошуківці з Мукачева. Упродовж години вони знайшли потерпілого та транспортували до дороги, де на них вже чекала бригада екстреної медичної допомоги. Коли стан людини стабілізувався, він відмовився від подальшого ушпиталення, тоді рятувальники доправили його до місця проживання. На Свалявщині працівники Державної екологічної інспекції виявили лісові порушення на значну суму. У ході проведення заходів та на розгляд звернень громадян із запобігання та виявлення екологічних правопорушень у сфері охорони навколишнього середовища працівники Державної екологічної інспекції в Закарпатській області виявили, що при ремонті лісової автодороги у Верхньоволовецькому лісництві філії «Свалявське лісове господарство» пошкоджено молоді дерева. Розмір завданої шкоди складає 145 тисяч гривень. Одного з посадовців працівники ДАІ притягнули до адміністративної відповідальності. Матеріали обстеження направлено у прокуратуру області. З початку травня на замовлення служби відновлення Закарпаття підрядні організації, що виконують експлуатаційні роботи на дорогах області, наносять розмітку на дорогах загальнонаціонального значення. Виконано вже чимало, але попереду ще більше. Так, станом на 5 липня нанесли 701 кілометр ліній та майже 3 тисячі метрів квадратних пішохідних переходів. В топі по нанесенню осьових та бічних ліній є шляхи на півдні області. Це Берегово, Виноградів, Велика Копаня та Вилок Невентлендфолу КПП Дяково, які переходять через велику кількість населених пунктів. А найбільше пішохідних переходів нанесено на трасі Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин-Львів.
На Закарпатті стартував сезон збору яфин. Ягоду, яку називають чорним золотом Карпат, збирають переважно на полонинах. Яфини – ягоди, які користуються великим попитом у закарпатців завдяки своїм цілющим властивостям. На зеленому ринку в Мукачеві їх продаж у самому розпалі. Придбати можна як закарпатські, так і ягоди з сусідніх областей. Ціна коливається від 70 до 100 гривень за літр.
Яфина з Міжгір'я, із Пилипця, якщо хтось знає. Порівняно з минулим роком у нас, ну, ціна дешевша, ніж була прошлий рік, але вона ще буде згодом трохи пізніше подешевше буде. Вона полезна на зрення, на живот, ну, на все вона добра.
З Бескіда.
Бескид, Львівська область. Ну що, ціна, то, знаєте, то є базарна ціна.
Дуже беруть. Беруть по 5-6 літрів, 3, 4, як має гроші, та тільки беруть. Яфини все роблять, воно на зрення файно є, на все, воно файно швидко. На всі вітаміни в них.
Продавці на ринку запевняють, люди охоче купують сезонну ягоду. Кажуть, яфини смачні і корисні, помічні при багатьох недугах. Чорницю вживають сиру, перетерту з цукром, роблять запаси в морозилці на зиму. Натомість мукачівці вже активно ласують багатою на поживні речовини та вітаміни ягодою.
Ціна хороша, задовільна. Було дороже. Перший раз купую, бо трохи було задорого. А зараз 70 гривень, то вже можу купити. Купую кожен рік, їмо в сирому вигляді, тому що воно і поліпшує зір і там комплекс вітамінів.
Перший раз. Там 90, там 80, тут 70. Корисно, особливо при порушенні кишково-шлункового тракту. Я на собі то внукові даю, самі їмо. Дуже много вітамінів, у неї, всі мікроелементи, які необхідні для організму, особливо в зимовий час.
Їм їсти, бо далі нема грошей, щоб накласти у морозилку.
А буду спочатку з чоловіком їсти, бо тому що це вітаміни і допомагає на очі. Та для всього організму, особливо лікарі самі кажуть, що літом не шкодуйте грошей, купляйте. Офтолор завжди мені предлагав. Літом беріть і їжте.
Чорниця дуже багата своїм вітамінним змістом. В ній багато калію, натрію і магнію. Є фосфор, залізо, мідь, марганець, кобальт і нікель, а також чимало інших вітамінів. Також це справжній скарб для тих, хто погано бачить. Вона прискорює оновлення сітківки, покращує очний кровообіг і знижує втому очей. Яфина ще й знижує вміст цукру в крові, тому її рекомендують їсти тим, хто страждає на діабет.
На Закарпатті врятували і повернули до гнізда лелеченя, що заплуталося в дротах. Історію порятунку маленького птаха розповів міський голова Берегова Золтан Баб'як. На прохання священника працівники сектору благоустрою Берегівської міської ради долучилися до порятунку лелеченяти, що потрапило в небезпечну для життя халепу. Завдяки мобільній вишці вдалося маля розплутати, напоїти водою та вкласти назад у гніздо, розповів Золтан Баб'як.